Якщо ви думаєте, що в теплиці один, то ви сильно помиляєтесь. Навколо знаходяться мільярди-мільярди патогенних організмів, як правило, це гриби, які в споровій формі чекають слушного часу. А саме коли ми висадимо їхніх господарів рослини, щоб в них було вже на кому розвиватися, і ми вже побачимо симптоми захворювань. Як цьому можна максимально запобігти? Це використавши триходермін. Десь на теплицю таку 5 соток, 2,5 літри, 200-250 літрів робочого розчину і оприскуємо все. Оприскуємо плівку конструкції, ґрунт. Проводимо таке оприскування для того, щоб запобігти поширенню патогенних організмів. Мова йде про рідкий триходермін, тому що він містить саме складові, як токсини, які можуть діяти навіть при таких низьких температурах. Роботи ці бажано провести до початку висадки рослин за кілька днів. Дякую за увагу.